Павло Петрович Скоропадський народився 15 травня 1873 року в місті Вісбаден в Німеччині у старовинній козацькій родині Скоропадських, пов'язаної родинними зв'язками чи не з більшістю сімей колишньої вищої козацької старшини. Павло був нащадком брата гетьмана Івана Скоропадського Василя, гетьманів Івана Самойловича і Данила Апостола, а також сестри гетьмана Розумовського Ганни. Як і більшість чоловіків з аристократичних родин, Павло обрав військову кар'єру і, закінчивши пажеський корпус в Санкт-Петербурзі, розпочав службу у привілейованому кавалергардському полку. Він брав участь у російсько-японській і у Першій світовій війні, був нагороджений орденами і медалями, а лютневу революцію в Росії зустрів на посаді командувача 34-го армійського корпусу у званні генерал-лейтенанта. Вже влітку 1917 року він долучився до Української національно-визвольної революції. У серпні 1917 року 34-й армійський корпус, яким командував генерал Павло Скоропадський, був українізований і отримав назву Перший український корпус. Після більшовицького перевороту у листопаді 1917 року Павло Скоропадський визнав зверхність наказів Центральної Ради і підпорядковувався Генеральному секретаріату. Вже в листопаді 1917 року корпус Скоропадського фактично врятував Українську Народну Республіку, перекривши шлях червоним частинам Другого гвардійського корпусу, що прямували на Київ, встановлювати там радянську владу. Бійці цього корпусу, що розташовувалися в районі Вінниці, розпропагандовані більшовиками, рушили на Київ з метою розігнати Центральну Раду і встановити радянську владу в Україні. Оскільки збільшовичені частини мали вкрай низький рівень дисципліни, ліквідація їхнього наступу відбулася без кровопролиття. Цих горе-вояків бійці корпусу Скоропадського обезброювали і відправляли ешелонами на Росію. Правда, в цих ешелонах солдати вели себе в чисто російському стилі. У моєму рідному місті ешелон з російськими солдатами стояв декілька годин.
І за цей час вони дізналися, що неподалік від станції є гуральня. Вони покинули ешелон і посунули туди. Так от, мало того, що вони напилися спирту до безтями, вони повідкривали всі ємності зі спиртом і все, що не встигли випити, витекло. Обладнання у п'яному безпам'ятстві поламали, да так надійно, що ця гуральня вже ніколи не була відновлена. Повертаємося, однак, до нашої розповіді. До генерала Скоропадського діячі Центральної Ради відносилися з підозрою. Вони проводили незрозумілу і, на мій погляд, просто безумну політику щодо власного війська, не бажаючи створювати регулярну армію. Активно протидіяв розбудові українського війська Володимир Винниченко, заявляючи, не своєї армії нам, соціал-демократам, потрібно, а знищення всяких постійних армій. Йому вторив Михайло Грушевський: мирній країні не потрібна армія. В кінці кінців, 16 січня 1918 року був прийнятий сумнозвісний закон про створення Українського народного війська, згідно з яким українізовані полки регулярної армії належало розпустити, замінивши їх народною міліцією. А наступного дня міністр з військових справ Микола Порш, однодумець Винниченка, віддав розпорядження про повну демобілізацію армії. Природно, генерал Павло Скоропадський, якого діячі Центральної Ради вважали більшим ворогом, ніж більшовиків, подав у відставку. Певний час відставний генерал Скоропадський жив приватним життям. Але 29 квітня 1918 року за допомогою німців він здійснив державний переворот і проголосив себе гетьманом України. Замість УНР виникла Українська держава, що проіснувала недовго, бо вже 24 грудня 1918 року гетьман зрікся влади. Чому Павло Скоропадський здійснив державний переворот і усунув від влади Центральну Раду та її уряд? Що вдалося зробити гетьману за час його перебування на посаді? І, нарешті, чому його діяльність на посаді гетьмана була невдалою, і всього лише через півроку правління він був позбавлений влади і був змушений емігрувати в Німеччину? Що стосується мотивів Павла Скоропадського, вони чітко викладені в грамоті до всього українського народу, опублікованій зразу ж після приходу Павла Скоропадського до влади. Він звинуватив Центральну Раду і її уряд у тому, що вони не здійснили необхідних кроків для державного будівництва України, і обіцяв відновлення основ культури і цивілізації, що передбачало відновлення приватної власності, повну свободу торгівлі і сприяння приватному підприємництву, а для селян відчудження земель по дійсній її вартості від великих власників для наділення земельними ділянками малоземельних селян. Що ж вдалося зробити? Давайте спробуємо розібратися, що ж гетьман зробив на своїй посаді не так. Чому український народ у масі своїй не підтримав гетьманське правління? За час його правління дійсно був відновлений порядок. Голодні місяці кінця 1917 року і особливо часів більшовицького панування відійшли в минуле. Україна перетворилася на острів добробуту у морі злиденної постреволюційної Росії. В країні нарешті з'явився господар, і стало ясно, хто за що відповідає. Налагоджена робота пошти і залізниць, сформовано державний бюджет, нарешті почали виплачуватися пенсії. Була створена українська поліція, державна варта. Нарешті був прийнятий закон про загальний військовий обов'язок, який поклав початок створенню української регулярної армії. Врешті-решт, гетьман добився повернення Криму до складу України на правах автономії. А про заслуги гетьмана в національно-культурному будівництві годі вже й говорити. Створювалися українські початкові школи і гімназії, засновані два українських університети, Академія наук і Національний архів і багато чого іншого. Чому ж гетьманат проіснував так недовго? Що ж, слід визнати, що в тих умовах жоден уряд, який сповідував ліберально-демократичні цінності, вижити не міг ні за яких умов. Прийшов час популістів і диктатур. Всі зусилля гетьмана по відновленню приватної власності наштовхувалися на стіну нерозуміння з боку селян. Вони вже отримали землю в користування від більшовиків чи Центральної Ради, і всі зусилля гетьмана по відновленню приватної власності сприймалися як спроби реанімувати поміщицьке землеволодіння. В народі не було розуміння того, що якщо право власності не є священним, то власність можна забрати не лише у поміщиків, а й у селян, що більшовики з успіхом зробили під час колективізації.
Ну а щодо України, то її державність для більшості селян не являла ніякої цінності. Звідси й широкий селянський повстанський рух, який і повалив владу гетьмана. Повстання проти гетьмана очолили природно соціалісти, колишні діячі Центральної Ради на чолі з Володимиром Винниченком. Як привід було використано те, що гетьман 14 листопада 1918 року підписав акт федерації з небільшовицькою Росією і тим самим ніби відмовився від незалежності України. На мою думку, ні від чого він не відмовлявся. Це був вимушений крок, якраз заради спасіння української державності. Після поразки Німеччини в війні держави-переможці природно визнали уряд білогвардійців, бо вважали його правонаступником союзника Антанти у світовій війні царської Росії. Уряд же гетьмана вважався союзником Німеччини, і держави Антанти могли його визнати лише при умові, що українська держава стане автономною частиною союзної їм держави. Самі ж діячі Центральної Ради, і в першу чергу Винниченко, український більшовик, як він сам себе називав, плекали надію про союз з більшовиками. Це повстання найбільше з безумств, які собі можна уявити. У той момент, коли російські більшовики вже готувалися вдертися в Україну, дві українських армії билися між собою на радість більшовикам. Отже, 14 грудня 1918 року війська повстанців, очолювані директорією, заволоділи столицею Української держави. Того ж дня Павло Скоропадський зрікся гетьманства і покинув Україну. Директорія оголосила про відновлення Української Народної Республіки. Але, як і слід було очікувати, не забарилися й більшовики, які вже в кінці листопада розпочали наступ на Україну. Почалася Друга російсько-українська війна. На початку війни більшовики провели вже звичний для себе маневр. 3 січня 1919 року російські більшовики взяли Харків і 6 січня проголосили про створення Української Соціалістичної Радянської Республіки. І надалі вже війна проводилась від імені цього квазідержавного утворення. 16 січня 1919 року уряд УНР проголосив війну Радянській Росії. Однак цього разу спротив був мінімальний.
5 лютого 1919 року радянські війська вступили до Києва, і досить швидко Червона армія захопила майже всю територію України. Ви спросите, а де ж могутня армія директорії, яка скинула гетьмана? Значну її частину складали селяни, повстанці проти гетьмана, і більшість з них після його повалення розійшлись по домівкам, не вбачаючи в більшовиках загрози. Більшовики ж бо не збиралися поки що відбирати у селян землю, а Україна? А що Україна? Очевидно, на відміну від земельки, власна держава не являла в очах селян ніякої цінності. Мабуть, жоден народ в світі не був покараний більш жорстоко, ніж українське селянство за його байдужість до захисту власної держави. На завершення декілька слів про життя Павла Петровича в еміграції. Після зречення влади Скоропадський з родиною перебрався до Берліна, потім до Швейцарії, зрештою оселився в місті Ванзеє, поблизу Берліна, де й прожив майже до самої своєї смерті. В еміграції колишній гетьман продовжив політичну діяльність. У 1920 році він очолив Український союз хліборобів-державників, потім Союз гетьманців-державників, який розповсюдив свою діяльність на інші європейські країни, а також Канаду і США. З приходом до влади в Німеччині націонал-соціалістів гетьман не підтримав нацизм, але змушений був лояльно ставитись до правлячого режиму. Використовуючи власний авторитет і зв'язки, він продовжував відстоювати перед офіційними колами інтереси українців. Коли у 1945 році радянські війська наблизились до Берліну, Павло Петрович, щоб не потрапити до радянської зони окупації, залишив місто. 16 квітня 1945 року на станції Платлінг він потрапив під бомбардування американської авіації і був смертельно поранений. 26 квітня 1945 року Павло Скоропадський помер у лікарні Бенедиктинського чоловічого монастиря у баварському місті Меттен, похований на кладовищі міста Оберстдорф на півдні Баварії. Діяльність та й особистість гетьмана Павла Скоропадського оббріхували в російській літературі. Згадайте хоча б те, як описаний він у «Білій гвардії» Булгакова. В українській літературі гетьмана відтерли на другий план набагато більш говірливі діячі Центральної Ради.
Тому діяльність цього, на мою думку, видатного борця за незалежність України найбільш недооцінена в Україні. Я присвятив йому свою відеорозповідь, щоб внести свій, хай невеличкий внесок у відновлення справедливості. До побачення!